Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, про кого вона. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним різки. Хто це, швидко відгадай? Це наш любий Миколай. Малята, сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про Святого Миколая. А вчити віршик будемо за допомогою мнемотаблиці. Мнемотаблиця – це кольорові схеми, які допомагають краще запам'ятати вірш. Тож послухайте уважно, я вам розповім за допомогою мнемотаблиці. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А тепер давайте разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі. Книжечок багато, читати у свято. А тепер самостійно розкажіть мені віршика за допомогою мнемотаблиці.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.